В цьому відео поговоримо про нову схему працівників поліції, за допомогою якої вони обманюють водіїв і складають на них протоколи за статтею 130 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Хто забув або не знає, нагадаю, це одна з найсуворіших статей для водіїв, яка передбачає відповідальність у вигляді штрафу 17 тисяч гривень і позбавлення прав на один рік за керування автомобілем в стані сп'яніння або за відмову від проходження огляду на вимогу поліцейського. Схема полягає в тому, що водію пропонується пройти огляд в медичному закладі на стан наркотичного сп'яніння. От нібито працівник поліції виявив у водія ознаки наркотичного сп'яніння. І якщо водій погоджується проїхати з поліцейськими до медичного закладу, то поліцейські тиснуть на водія. Яким чином? Вони йому зазначають, що якщо ти з нами погоджуєшся проїхати на огляд, твій автомобіль буде евакуйовано. Або ти можеш відмовитись від проходження огляду, тоді ми віддаємо автомобіль тобі під розписку, а ти вже в суді поясниш, чому ти відмовився від проходження від огляду. Як би ви вчинили в даній ситуації? Погодились би проходити огляд, якби ваш автомобіль евакуювали? Чи все-таки погодились би на складення відносно вас протоколу і залишили автомобіль при собі? Напишіть про це в коментарях. Одразу зазначу, такі дії працівників поліції є абсолютно незаконними. Розберемо дану ситуацію більш детально на конкретному прикладі, який стався з моїм клієнтом. Отже, був сонячний весняний ранок, працівники поліції зупинилися на вулиці Олени Теліги для того, щоб контролювати і виявляти порушників, які рухаються смугою для руху громадського транспорту. Удача не заставила себе довго чекати, через деякий час вони зупиняють одного водія, а потім іншого водія, мого клієнта. Працівник поліції підходить до клієнта, просить пред'явити документи на транспортний засіб. У водія при собі не було паперових документів, він пред'явив їх в Дії. На що працівник поліції зазначив: ага, щас, зачекай. Розвернувся і пішов до свого напарника. Мій клієнт-водій перепитує, а що чекати? Він каже, зараз зачекай, візьму планшет. І попрямував до свого напарника, яка бесідувала в цей час з іншим водієм, якого вони раніше зупинили. Так доволі часто буває, що зупиняють по декілька автомобілів, і, відповідно, всі водії повинні чекати своєї черги, поки підійдуть до них і будуть їхні документи перевіряти. Але мій клієнт не став чекати, пройшов якийсь час, там хвилина, півтори, працівник поліції до нього не повертався, і він нічого не придумав за краще, ніж взяти і поїхати з місця зупинки. Вчинок водія, скажімо прямо, був доволі авантюрним, тому що працівники поліції цього просто так не полишили. Вони побачили, що водій тікає з місця зупинки, терміново відпустили іншого водія, з яким вони вели бесіду, заскочили до патрульного автомобіля і вирушили в погоню.
Погоня, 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 погоня в горячей Погоня, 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 погоня горячей крови.
В своєму рапорті вони взагалі там розписали, що там цілий поліцейський блокбастер вийшов, як вони переслідували автоправопорушника, потім вони заблокували його своїм поліцейським автомобілем. Хоча насправді як такої погоні не було. Вони сіли до патрульного, поки вони сіли в свій патрульний автомобіль, то мій клієнт вже був далеко. Ось. І вони вирішили слід за ним. Через деякий час побачили його в полі зору, увімкнули проблискові маячки червоного і синього кольору, подали звуковий сигнал, і водій далі не переховувався від них, він зупинився. Працівники поліції припаркувалися за автомобілем, який вони зупинили, тобто вони його не блокували насправді, і це все видно на відеозаписі. Хоча такі дії водія, вони їх, скажімо, підштовхнули до думки, що водій щось приховує. Ну, в принципі, цілком логічно, чого б це водій так просто полишав місце зупинки, не дочекавшись перевірки документів, коли там працівник поліції сказав почекати. І майже одразу до водія послідувала вимога проїхати до медичного закладу для проходження огляду на стан наркотичного сп'яніння. І скажу вам, така вимога, в принципі, в даній ситуації була цілком об'єктивною, тому що є така ознака наркотичного сп'яніння, як поведінка, що не відповідає обстановці. Ну, в даній ситуації було доволі таки дивно, чого водій, не дочекавшись працівників поліції, полишив місце пригоди, тому сама вимога пройти огляд була, як я вважаю, абсолютно законною. Водій довгий час вибачався, він думав, що працівники поліції його пробачать і не потрібно буде нікуди їхати, але працівники поліції його <laughs> не пробачили. Після чого водій погодився, каже, ну добре, якщо ви хочете, то поїхали. Після цього вимикається камера, нагрудна камера поліцейського, бодікамера, і починається цікава бесіда. Працівник поліції каже водію, добре, якщо ти зараз їдеш з нами до медичного закладу, це класно, але ми твій автомобіль евакуюємо, ми його затримуємо, і він буде евакуйований на штрафмайданчик. Тут водій засмутився дуже, як же ж так, а чому? Поліцейський каже, ну, такі вимоги закону. Так закон каже, що якщо ми їдемо на огляд, то автомобіль потрібно евакуйовувати. Але ти нам доволі таки подобаєшся, тому ми тобі запропонуємо інший варіант. Якщо ти відмовляєшся їхати на огляд, то ми тобі автомобіль залишимо, напишеш розписку, що ти не будеш ним керувати, і відповідно на цьому все. Можеш навіть поїхати сам огляд пройти без нас.
Водій погодився. Ну, хто хоче залишати свій автомобіль і щоб його евакуювали на штрафмайданчик. Мабуть, хто з таким стикався, то знає, що для того, щоб його повернути, потрібно витратити чимало часу і грошей для того, щоб забрати його зі штрафмайданчику. Отже, водій погодився. Поліцейський вмикає бодікамеру і продовжується далі вже оформлення матеріалів по статті 130. Складають відносно водія протокол, і потім працівник поліції зачитує водію там суть порушення, його права і так далі. І все було б добре для працівників поліції, якби водій не став озвучувати суть їхніх домовленостей на камеру, яка була увімкнена. Водій каже, так ні, я ж не відмовлявся, я ж згодний з вами проїхати на огляд, тільки ж ви сказали, що ви евакуюєте автомобіль. А якщо я не поїду, то ви сказали, що ви не евакуюєте. Поліцейському це дуже не сподобалося, але вже було пізно, бо його бодікамера працювала і все це фільмувала і фіксувала. Він каже, ні, ти що, ми з тобою ні про що не домовлялись. І поліцейський далі зазначає, автомобіль твій і так, і так евакуюють. Неважливо, чи ти поїдеш з нами на огляд, чи не поїдеш, ми вже викликали евакуатор, він забере твою машину. Водій в розпачі каже, ну як, ми ж з вами домовились, ви ж сказали, що якщо я не поїду з вами на огляд, то автомобіль евакуюють, а якщо ні, то ви його віддаєте мені, і я сам їду на огляд. Працівники поліції трошки посперечалися, але в результаті матеріал вони адміністративний оформили, машину вони йому так і залишили, віддали, і водій поїхав проходити огляд на стан сп'яніння самостійно. Він, до речі, пройшов огляд, пройшло майже 2 години, більше 2 годин після зупинки. Огляд підтвердив, що він не перебуває в стані сп'яніння, однак все ж таки матеріал був сформований і направлений до суду. Забігаючи наперед, зазначу, що справу ми виграли. Відносно водія було складено аж 2 протоколи. Перший протокол – це за невиконання вимог про зупинку за статтею 122 прим. 2. Вона теж передбачає відповідальність у вигляді штрафу або у вигляді позбавлення прав від 3 до 6 місяців. І другий протокол за статтею 130 – це те, що водій відмовився від проходження огляду на стан наркотичного сп'яніння. По обом статтям ми провадження закрили, звинувачення всі з водія зняли. Чим я обґрунтовував нашу позицію? Стосовно невиконання вимог водія про зупинку, було зазначено наступне, що водій, то, в принципі, хоч він і по суті вчинив неправильно, да, те, що він не дочекався, поки працівники поліції повернуться до нього з планшетом і перевірять його документи, але все ж таки він вимогу про зупинку виконав. Він, коли йому подали відповідний сигнал жезлом з диском, він зупинився і він пред'явив документи. Вже після цього він поїхав. Тобто, склад правопорушення є саме невиконання вимоги про зупинку.
Тому формально він вимогу про зупинку виконав, проте він не дочекався, поки працівник поліції до нього повернеться, а такого складу правопорушення наш кодекс не містить. Тому звинувачення за цією статтею були зняті. Стосовно статті 130 я звертав увагу суду на те, що працівники поліції здійснили незаконний вплив на водія з метою отримання від нього відмови від проходження огляду на стан сп'яніння. Тому що було цілком очевидно, що водій погодився проходити огляд, а після чого працівники поліції почали йому погрожувати евакуацією автомобіля. По суті, це є незаконним впливом для того, щоб змінити позицію водія. Навіть якщо посудити з формальної логіки, водій, який погоджується пройти огляд на стан сп'яніння, він не є порушником, тому що порушенням за статтею 130 є або перебування водія в стані сп'яніння, або відмова від проходження огляду. Якщо водій погоджується пройти огляд, то чи є він порушником? Ні, він ще не є порушником. Якщо він пройде огляд і огляд виявить, що він в стані сп'яніння, так, тоді він вже є порушником за статтею 130, відносно нього складається протокол. А якщо він погоджується проїхати до лікаря, то це ж ще не значить, що він в стані сп'яніння. Як можна відносно нього вважати, що він вчинив правопорушення? Ніяк. По-друге, порядок затримання працівниками поліції транспортного засобу, він чітко врегламентований законом. Це стаття 265 прим. 2 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Зараз побачите на екрані скріншот з даної статті. Якщо хочете, можете поставити на паузу, більш детально ознайомитись. В цій статті є перелік підстав, які дають працівникам поліції право затримувати транспортний засіб. Там говориться про те, що якщо у працівника поліції виникає обґрунтована підстава вважати, що водій вчинив одне з перелічених правопорушень, там чітко зазначений вичерпний перелік порушень, то тоді він може затримати транспортний засіб водія і, увага, лише у випадку, якщо такий транспортний засіб суттєво перешкоджає руху інших транспортних засобів. Тобто, якщо автомобіль було зупинено і він не перешкоджає руху інших транспортних засобів, не створює перешкод, то такий автомобіль, він, в принципі, апріорі не може бути затриманий. Це по-перше. А по-друге, з 1 липня 2020 року до цієї статті внесли зміни. І тепер стаття підозра у вчиненні водієм порушення за статтею 130 не є підставою евакуювати такий транспортний засіб. Тобто, з якої сторони не поглянь, погроза працівників поліції евакуювати автомобіль водія була абсолютно незаконною. Отже, якщо підсумувати, якщо відносно вас працівники поліції пропонують пройти огляд на стан сп'яніння в медичному закладі, ви погоджуєтесь, а далі слідує погроза, що ваш автомобіль буде евакуйовано, То що в такому випадку робити? По-перше, постарайтесь все це зафіксувати на камеру свого телефона. Беріть, знімайте і вказуйте про те, що ви погоджуєтесь пройти огляд, але дії працівників поліції щодо затримання вашого автомобіля є незаконними. По-друге, якщо це не дає бажаного ефекту, сміливо телефонуйте на лінію 102, зазначайте про те, що працівниками поліції вчиняється правопорушення відносно вас, вони на вас тиснуть з метою отримання відмови від проходження огляду на стан сп'яніння. Тому що ваша відмова – це є саме те, що вони добиваються. Як тільки вони вчують від водія відмову, все, склад правопорушення є, можна складати протокол і не треба нікуди їхати. Мало хто хоче із працівників поліції їхати з водієм до медичного закладу на проходження огляду, тому що, як правило, якщо водій погоджується, то йому немає чого приховувати, він впевнений в тому, що він зараз пройде огляд і все буде окей. На цьому в мене все. Знайте свої права, не давайте працівникам поліції зловживати їхніми правами. Підписуйтесь на наш канал. Якщо у вас виникли питання, будь ласка, задавайте їх в коментарях до даного відео. І на все добре.